Дорогі мої друзі, тридцять перший рік незалежності для нашої держави виявився винятково трагічним для українців. Але водночас це винятково героїчний рік для нашої спільноти. Сьогодні весь світ зрозумів, що Україна – це форпост безпеки для усієї Європи, для усього світу. І ми, викладачі, студенти, працівники Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського, також не можемо не докладати усіх зусиль, щоб відповідно допомагати нашій державі вибороти перемогу. І перемога буде за нами, і все буде Україна. З Днем Незалежності! Слава Україні! Героям слава!
Моя незламна, незалежна Україно, моя земля, що славна у віках. В тобі все рідне, пісня і калина, волошка в полі й в чистім небі птах.
В тобі усе прекрасне: ріки, гори, луки, традиції, культура й мій народ, який завжди в біді з'єднає руки, в якому сили й величі є код.
Моя державо, ненько Україно, до незалежності ти йшла по теренах, боролась з ворогом невтомно щохвилини і проривалась крізь пітьму і страх.
На твою землю й волю часто зазіхали, пережила і гніт, і голод, і жах війни. Та ти щораз сильнішою ставала, бо захищали тебе доньки і сини.
Й перемогла, і переможе знову, бо маєш тих, хто покладе життя за мир і спокій, за твою свободу і за нащадків світле майбуття.
Моя незламна, незалежна Україно, тобі вклоняється сьогодні увесь світ. Моя єдина, сильна батьківщино. З Днем Незалежності! Хай буде так повік.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.